Де вигідніше взяти кредит на автомобілі марки Renault? Які додаткові витрати вам доведеться сплатити при придбанні автомобіля в кредит? Які банки пропонують нульову ставку на автомобілі марки Renault? Найкращі умови кредитування на автомобілі марки Renault на вторинному ринку. Завдяки якості та ціновій політиці автомобілі марки Renault є одним із найбільш популярних в Україні. Так, автомобілі моделі Sandero, Logan та Duster входять в топ-5 моделей за продажами в Україні в 2021 році. Розглянемо, де краще взяти кредит на автомобілі марки Renault. Найбільш вигідним буде взяти кредит в банку, в якого є партнерська програма з брендом Renault. В Україні з таких це три банки: OTP, Приватбанк та Credit Agricole. Найбільш характерною характеристикою цих програм є те, що ставка є майже нульова, 0,01%. Проте така низька ставка є характерна для невеликих строків 1-2 роки та великих авансів, наприклад, 50% від вартості автомобіля. Тому, хоча переплата по позиці буде невеликою та може складати 2-3 тисячі гривень, проте ваш щомісячний платіж за рахунок того, що ви маєте повернути кредит за один рік, буде величезним та може складати 15-16 тисяч гривень та навіть більше. Якщо ви скористаєтесь партнерською програмою, проте візьмете позику не на 1-2 роки, а, наприклад, на 5 років та внесете аванс менший, наприклад, 20%, то тут відсоткова ставка навіть в партнерській програмі буде вищою та складати біля 10% річних. У цьому разі ваша переплата по позиці буде значно більше, не декілька тисяч гривень, а 70-80 тисяч гривень та більше. Проте щомісячний платіж буде набагато менше та складати 5-6 тисяч гривень за рахунок того, що строк кредитування та аванс тут є іншими. Тому, якщо у вас немає такого початкового внеску, чи ви не маєте можливість платити величезну суму щомісячно, то краще розтягнути строк кредитування, проте більше переплатити банку за користування позикою.
Може бути ситуація, що ви не зможете взяти кредит по партнерській програмі з найменшою ставкою на ринку. Це може бути, наприклад, якщо ви отримуєте зарплатний проект в іншому банку, то він більш охоче готовий вам видати позику, або у вас неофіційні доходи, та банк з числа партнерських не готовий вам видати позику, проте це може зробити інший банк. Ми дослідили стандартні умови кредитування в банках України, і на сьогодні найкращі умови були зафіксовані в Кредобанку, Приватбанку, Ощадбанку та Укргазбанку. Тут строк кредитування може бути до 7 років при авансі від 10% і реальній ставці від 5%. Таким чином, ваш платіж щомісячний по позиці може скласти ті самі 5-6 тисяч гривень і вище. Проте врахуйте, що такі низькі ставки 5%, вони, як правило, діють на протязі перших 2 років користування позикою. Потім умови передбачають можливість зміни ставки. Тому ви маєте бути готовими, що через деякий час ваші витрати по позиці можуть зрости. Якщо ви не можете дозволити придбати собі новий автомобіль марки Renault або просто не бажаєте цього робити, ви можете скористатися ринком вживаних авто, адже вартість автомобіля тут суттєво нижча. Ми проаналізували умови кредитування на вживані автомобілі. Приблизно ті самі банки пропонують найкращі умови, а саме Кредобанк, Укргазбанк. У цьому разі умови є дещо гірші, відсоткова ставка тут приблизно від 10%, та аванс є вищим від 20-30% та більше. Проте за рахунок того, що і вартість автомобіля є меншою, ніж новий автомобіль, то тут ваші витрати щомісячні будуть меншими та складати від 3-4 тисяч гривень. Врахуйте, що навіть якщо банк пропонує близьку до 0% ставку та комісію при видачі позики на автомобілі марки Renault, то це не означає, що ви не переплатите зайвих витрат, адже вам доведеться сплачувати страховку каско, це 5-7% щорічно, може банк вимагати страхування життя, це 1-3% щорічно. Крім того, це може бути оцінка автомобіля, якщо це на вживаному ринку, приблизно 1000 гривень, нотаріальні послуги 3000 гривень приблизно, Податок на новий автомобіль від 3% та інші витрати.